Кожна персона Бітлз – це історія. Сьогодні ж Всесвітній день гурту The Beatles. Феномен ліверпульського квартету залишається загадкою, адже музиканти не втрачають популярності протягом десятиліть. Це мільйони закоханих фанатів по всьому світу. У 60-х роках навіть з'явився термін «бітломанія», який описував істеричну любов фанатів до своїх кумирів. Це було схоже на справжнє божевілля. 13 жовтня 1963 року Бітлз відіграли концерт у лондонському залі «Палладіум». Молодь заполонила усі вулиці, тисячі фанатів хотіли особисто побачити своїх улюбленців і спровокували жахливу тисняву. Люди втрачали свідомість. Після концерту музиканти пробиралися до своєї машини у супроводі поліції, яка взяла їх у кільце. Інакше б одурманені прихильники просто розірвали б своїх кумирів. Під час світового турне Бітлз у 64-му році зустрічати музикантів в аеропорту одночасно прийшло 300 тисяч людей. Це був світовий рекорд, який так і не вдалося нікому досі побити. Масова істерія фанатів охопила весь світ, і це змусило The Beatles згодом відмовитися від живих виступів.